Проводимо стендове випробування гідромотора шість В М сто сім, роздатка з двома передачами і гідромотор з двома передачами. Е, погнали! У нас п'ятдесят літрів а, об'єм подаючого насоса на гідромотор. Так. сто дев'яносто обертів. сто сімдесят. Підключаємо другу на гідромоторі. Подаємо напругу. Гідромотор змінює свій об'єм в меншу сторону, тим самим збільшується частота обертання. Так, і подаємо напругу тепер а, на клапан керування для того, щоб перемістити. У нас золотник зараз в такому положенні. Подаємо напругу. Він перемістився. І частота обертання збільшилась. Знімаємо напругу. Зменшилась. Подаємо напругу. Питань нема.